Міський голова відвідав сто тринадцяту окрему бригаду ТРО Кам'янського на Харківському напрямку. Кам'янське приєдналося до загальнонаціонального спортивного проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Покажемо перші змагання волейболістів. Після дворічної перерви у лікарні Дніпра провели унікальну операцію з трансплантації кісткового мозку. Першим пацієнтом став сімнадцятирічний хлопець. Молодь Кам'янського знайомилась з поліцією за чашкою кави. Чому обрали такий формат та що цікавого дізналися юні кам'янчани, розповімо у випуску. тридцять перше січня за календарем. В ефірі новини міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Минулої доби окупанти завдали ракетного удару по Дніпропетровщині. Приліт стався у Синельниковському районі. Там ракета поцілила на подвір'я місцевих. Частково зруйнований житловий будинок, а пошкоджено ще тридцять одну оселю. Люди не постраждали, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. За день на Нікопольщину спрямували десять дронів «Камікадзе». Обстрілювали з артилерії Нікополь, Марганецьку та Покровські сільські громади. Останній обстріл здійснили пізно ввечері. З наслідків постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. Побито дитсадок, ліцей, магазин, більше десяти приватних будинків, господарські споруди, пошкоджені авто, газогони, лінії електропередач. Загинули двадцять п'ять голів свійської птиці. Міський голова відвідав наших захисників із сто тринадцятої окремої бригади ТРО Кам'янського на Харківському напрямку. Передали гуму на вантажівку, квадрокоптер, інше обладнання та солодощі від вчителів і учнів міста. Очільник міста написав побажання на прапорі підрозділу та отримав у подарунок прапор підрозділу із побажанням від бійців. Андрій Білоусов подякував нашим захисникам за оборону, побажав повернутися додому цілими і здоровими. Кам'янське приєдналося до загальнонаціонального спортивного проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, що ініціював президент України Володимир Зеленський. двадцять п'ятого січня завершився перший етап змагань, де формувалися збірні команди шкіл з п'яти видів спорту. Другий етап вже стартував з футзалу та волейболу. На перших змаганнях волейболістів побували мої колеги. Вони розкажуть більше детально про сам проєкт і про участь у ньому нашого міста.
На базі п'ятнадцятого ліцею Лівобережжя стартував міський етап наймасштабніших учнівських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». За першість у волейболі будуть боротися дванадцять команд юнаків та чотирнадцять команд дівчат. Першими у відбіркову гру вступили хлопчачі команди ліцеїв п'ятнадцять, двадцять шість та двадцять дев'ять.
Я бажаю всім учасникам, всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що Перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від нас усіх подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше місто може працювати, наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Проект триває з грудня дві тисячі двадцять третього до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він об'єднав більше тисячі школярів та усі навчальні заклади Кам'янського. До участі у другому етапі в нашому місті зареєструвалися дев'яносто команд. Окрім волейболу, змагання стартують із інших популярних у місті видів спорту.
В рамках цієї турніру пліч-опліч стартували змагання з футзалу, з баскетболу, з волейболу, спортивного орієнтування і черлідінгу. Протягом лютого місяця ми завершимо цей турнір і вийдемо з результатами на рівень районних спартакіади, на районного турніру, а далі приймемо участь в обласному турнірі.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів.
Конкурс об'єднує нас, ми стаємо однією командою, ми підтримуємо один одного і ми з хлопцями граємо тільки на перемогу. Дуже гарно, що у нас проходять такі конкурси, які об'єднують всі міста в Україні, і у нас є одна ціль.
Захоплює з собою дуже багато дітей і всім подобається це соревнування між класами, тобто кожен хоче показати, що він може найкраще. Тому я вважаю, і в даний момент, коли дуже важливо об'єднуватися, коли важливо мати спільні інтереси, це, це важливо, справді важливо проводити такі змагання.
Спортивний проект «Пліч-опліч» ініційований президентом України та проходить під гаслом «Разом переможемо». На Дніпропетровщині до нього приєдналося вже тисяча чотириста команд. У підсумку проект об'єднає десятки тисяч маленьких українців з різних куточків нашої держави.
Після дворічної перерви у лікарні Дніпра провели унікальну операцію з трансплантації кісткового мозку. Першим пацієнтом став сімнадцятирічний Дмитро з Полтавщини. Хлопець пройшов понад десять хіміотерапій. Коли ж хімія перестала давати результати, юнака відправили до Дніпра. Там скоригували лікування, на початку січня пересадили стовбурові клітини. Більше про операцію покажемо у наступному сюжеті.
Мама хлопця не може натішитись. Дмитро почувається краще, почав їсти. З хворобою вони борються вже другий рік. Сама операція, за підрахунками мами, тривала близько трьох годин. Каже, дуже переживала.
П'ятий місяць ми лежимо, нас чотири місяці хімічили. І тепер це зробили трансплантацію. Слава Богу, все добре пройшло. Дитина, знаєш, таке тільки попідташнювали і все, переніс добре. Будемо надіятися, що вже скоро й додому.
Лікарня, де оперували Дмитра, облаштована сучасним обладнанням. Поки процедура трансплантації не проводилась, колектив медзакладу проходив навчання у колег з Німеччини, Чехії, Іспанії і Нідерландів. З Дмитром працювала велика команда – онкогематологи, анестезіологи, лаборанти та медсестри. Медики щиро раді позитивним результатам процедури, ділиться керівник медзакладу.
Провели, знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі.
Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому. Тема трансплантації почала розвиватися в нашій країні. Зараз це роблять в Львові, в Києві. Ну, дуже мало лікарень в країні, хто робить саме трансплантацію кісткового мозку. Органну трансплантацію більше, а кісткового мозку ні. Тому ми одні з лідерів в цьому напрямку, можна сказати.
Провідати хлопця та привітати медиків з поверненням до важливих операцій завітав начальник Дніпропетровської О В А. Сергій Лисак зазначає, вдячний військовим за те, що медики мають можливість розвиватися і повертати дітей до життя.
Хотів би подякувати всьому колективу лікарні за те, що вони роблять кожного дня. І фактично в цьому році, з початку цього року, а саме першого січня, колектив почав повертати славні традиції щодо трансплантації кісткового мозку. Сьогодні спілкувалися з головним лікарем, точно знаємо, ми поставили перед собою деякі цілі, в тому числі щодо подальшої трансплантації, і впевнений в цьому, що ми ці напрямки будемо далі розвивати.
На самого пацієнта попереду чекає ще реабілітація, а в лікарні готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Її проведуть п'ятнадцятирічному Сашкові.
Арктичний циклон покинув наші землі. Саме час для відновлення робіт, заміни покрівлі та ремонту під'їздів. На підприємстві «Добробут» розповіли про виконані та поточні роботи.
Проводяться роботи по ремонту під'їздів. Це Дніпрянський чотирнадцять, Євгена Мельникова тридцять вісім, шостий під'їзд, сержанта Коновалова п'ять дроб тридцять вісім. Також відбуваються ремонти дахів. Хоч погода трошки прохолодна, але з твердою покрівлею можна працювати. Сьогодні розпочались ремонтні роботи по Гончара один будинок, там великий об'єм роботи буде проведений сьогодні, там завтра до кінця поточного тижня ми плануємо закінчити.
Працівники комунального підприємства «Добробут» надалі виконують ремонтні роботи під'їздів та покрівель, як м'якої, так і шиферної, залежно від погодних умов. Зазначають, працюють якісно, щоб кам'янчани і гості міста мешкали в комфортних та затишних будинках. Вчора у Кам'янському пройшов захід, де молодь змогла відкрито поспілкуватися із представниками поліції. Перший в нашому місті формат «Кава з поліцейським» став починанням Центру молодіжних ініціатив. Прагнення молоді дізнаватися нове підтримали громадська організація «Бджола» та міський голова Андрій Білоусов.
До заходу долучились хлопці та дівчата віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Мета не просто розірвати бар'єри між поліцією та молоддю, але й зруйнувати безліч стереотипів, пов'язаних із правоохоронною системою.
В дружній такій атмосфері ми поспілкувалися з молоддю нашого міста, саме розповіли їм по професію поліцейського, якими якостями повинен володіти поліцейський для якісної роботи, та Відповіли на деякі особисті запитання.
Панувала особлива атмосфера невимушеного спілкування та відкритості. Запитання охопили усі можливі напрямки – професійну діяльність поліції, розбір стереотипів чи навіть особистих історій життя.
Поспілкувалися про кар'єру поліцейського. Сьогодні вони отримали дуже багато відповідей, да, на які, скажімо так, в повсякденному житті не завжди, не завжди їх можна просто так знайти на просторах інтернету. Тобто таке живе спілкування, воно насправді є безцінним. І ми дуже раді, що поліція так погодилась, да, на таку зустріч і так щиро відповідала на запитання нашої молоді сьогодні.
Приємно було відчути інтерес та бажання дітей дізнатися щось нове, а це, безперечно, впливає на профорієнтацію молоді в майбутньому, наголошує поліцейська.
Моя така думка, що у дітей дуже позитивні враження після нашої зустрічі, так як і у мене, тому що дуже приємно спілкуватися з молоддю, бачити про те, що вони чогось прагнуть, що їм щось цікаво. Хочеться, хочеться ще приходити до такої молоді.
Такий неформальний підхід до взаємодії з правоохоронцями дозволяє відчути, що поліція – це не лише уніформа і влада, але перш за все люди, готові допомагати та слухати.
По реакції молоді, да, я зрозуміла, що їм це було дійсно цікаво, що в деяких моментах вони так прям, ну, да, дуже, дуже класно реагували, і по кількості запитань можна було зрозуміти, що вони е, з кожною там хвилиною бесіди лише зростали, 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 зростали.
Найяскравіше мені завжди було цікаво якось тет-а-тет поговорити з поліцейськими, тому що е, ну, професія – це професія, але мені хотілося залізти трошечки глибше, дізнатися, як це інтегрується у життя цих людей, які працюють. Мені було цікаво дещо детальніше дізнатися за те, як вони навчаються, бо це дуже відрізняється від, ну, звичайних професій, тому мені було дуже цікаво дізнатися як внутрішню кухню цього всього.
Ми дізналися дуже багато нового, ми поспілкувалися. Наприклад, дізналися цікаві факти з роботи, з якими викликами стикається наша ювенальна поліція, а також як це впливає, наприклад, на характер людини. Мені дуже сподобалося, адже руйнуються якісь стереотипи, що поліція – це щось віддалене, а тут ти розумієш в неформальній обстановці, що це щось таке, з чим стикаєшся, і це норма.
Взагалі класно, мені сподобалося. Я дізнався, як е, поліцейське своє життя там розказав про своє життя, там про свої, про свою професію.
Учасники заходу залишились із позитивними враженнями та новими знаннями, а місія зменшення відстані між поліцією та молоддю отримала яскравий початок і, звичайно, за традицією зробили фото на пам'ять.
Нині час говорити про погоду на перше лютого. Трохи потепліше, опадів не передають, а протягом дня проглядатиме сонце. Вночі температура повітря становитиме мінус два градуси, вдень до плюс п'яти, протягом дня вітер південного та південно-західного напрямків до чотирьох метрів на секунду. Випуск новин міської інформаційної служби добігає завершення. У студії працював Володимир Кравченко. Більша частина зими позаду. Налаштовуємось на весну та сподіваємось на добрі зміни. До наступних випусків.